Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні ми будемо з вами розв'язувати хитре завдання. І допоможе мені мій помічник папуга. Знаєте, як його звати? Це Кеша. Він вчиться розмовляти людською мовою. Він буде разом з нами і рахувати, і звуки вивчати. Допоможете мені навчити Кешу розгадувати загадки? У країні казковій Звукляндії жили звуки. Ось цю дівчинку звуть Голосна. Вона вміє голосно співати всі шість голосних пісеньок, звуків, які ви знаєте. Ось гляньте. Звук пісеньки дівчинки Ані звучить А. Його можна довго тягнути і співати. Звук пісеньки дівчинки Ані можна тільки почути і вимовити. Давайте разом. А. Цей звук, коли ми вимовляємо, схожий на відкритий ротик, тому позначається фішечкою з кружечком. А ось в мене є ще така картинка. Це, дітки, дівчинка Оля. В неї болить зубик. І вона плаче. О, охає так. О! Звук пісеньки дівчинки Олі так і звучить. О! Його можна довго тягнути і співати. Побачити звук не можна. Його також можна тільки почути і вимовити. Коли ми вимовляємо звук О, наш ротик кругленький, схожий теж на фішечку з кружечком. Всі голосні звуки, всі шість, їх можна голосно співати, і всі вони позначаються фішечкою з кружечком. Ось одного разу гуляла дівчинка Голосна по своїй Звукляндії і почула чийсь плач. Хто ж це плаче? Здивувалась вона. Це я плачу, це я. Хто ти такий? Я звук сумний. Чому ти сумний? Я така весела, я вмію голосно співати. От тому я і сумний. Ти вмієш співати, а я вмію тільки шипіти, мичати, ричати, свистіти, гикати, хекати. А мені так хочеться навчитися співати.
А давай я тебе навчу. А хіба це можливо? Фішечкою з рисочкою позначаються всі звуки, які не можна співати. М, П, Б, Р, З, С, Ш. Не можна їх співати, тому позначаємо їх фішечкою з рисочкою. Але дівчинка голосна так хотіла навчити сумного співати, вирішила вона його запросити ближче до себе. А ти біжи до мене і промовляй свій звук. Але ж я так багато звуків позначаю, який же ж вибрати? А давай виберемо ось такий звук. Звук великої коровки. Пісенька получається. М. Цю пісеньку можна протягнути, але не проспівати. І звук коровки можна тільки почути і вимовити. Ану спробуй. М. Получається. Ти біжи до мене, а коли станеш, прибіжиш близько, я скажу своє ім'я, і ми почуємо твою пісеньку. Ну, давай спробуємо. Ма! Ма! Ой, ой, в мене виходить співати, коли я поряд з голосним. Я все зрозумів. Давай ще пограємося. Ось звук каструлі. К, к, каша кипить. К. Пісеньки не получається. Простягнуть її проспівати не можна. Цей звук наче взривається. Звук каструлі можна почути і вимовити. І звук К теж будемо позначати фішечкою з однією рисочкою. Ця фішечка схожа на ротик ось цього сумного звука. К, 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 К. А! К. Ой. А якщо поміняємося містами? А, К. Ак. Ой, як здорово! Я тепер не буду називатися сумним. Я зараз стою поряд з голосним приголосному. І тому співаю. І буду тепер називатися приголосним. А зараз, дітки, трішечки порухаємося.
Справи! Клас! А настрій? Клас! Научим танцювати вас.
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни.
Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
Звуки голосний і приголосний приготували ось таке завдання. Назвіть предмети і виділіть голосом звуки, місце яких вказане в звукових схемах. Рак. Р.
К. Якого звука тут не хватає? Рак. Звук А співається, позначається кружечком, тому ми сюди його записуємо. Р, А, К. Рак. Що це, діти, намальовано? Мак. Перший звук в слові мак – м, звук великої коровки. А другий звук, який ось тут заховався, який? Мак. Правильно, А. А можна співати, тому ми його позначаємо ось таким кружечком, наче відкритий ротик. М, А, К. Мак. А це хто така? Правильно, оса. Давайте промовимо слово оса так, щоб всі почули перший звук. Оса. Перший звук чуємо який? Вірно, О. Позначаємо фішечкою з кружечком. А тут який звук? Оса. А. Співати його теж можна, тому теж позначаємо фішечкою з кружечком. А ось іще одне завдання хитрої лисички. Тут ми вже не будемо нічого писати. Ми будемо фішечки голосні і приголосні на звукову лінієчку складати. Ця квіточка називається мак. Що ми чуємо на початку? Мак. М. Можна чи не можна співати цей звук? М. Ротик схожий на рисочку чи на кружечок, коли ми говоримо м. Правильно, на рисочку. Перший звук приголосний позначається рисочкою. А другий звук, який ми чуємо? Мак. Який звук я протягнула довго? Правильно, звук А. Де ж ця фішечка? А. Правильно, ось вона, фішечка кружечок, означає звук, який можна співати. Мак. Що ж ми в кінці поставимо? Голосний чи приголосний? Кружечок чи рисочку? Так, правильно, звук К звучить в кінці. І він позначається рисочкою, тому що це приголосний.
Молодці, малята! Кеші дуже сподобалось, як ви попрацювали на занятті. І дуже-дуже сподобалось, як ви вчилися запам'ятовувати та розрізняти голосні та приголосні звуки. До нових зустрічей! До побачення!